Доброї ночі, доброї ночі, друзі. Випадково, прогулюючись по нічному тротуару на моїй дачі, дивіться, що я помітив, точніше кого. Я не знаю, на що здатна ця тварюка, але виглядає досить, досить солідно, як то кажуть. Вирішив для початку потурбувати його такою палицею, яка перша дісталася мені у руки. Поки що реакції, як бачите, ніякої. О! Як тільки я торкнувся нього, відразу агресія, бачите? Тобто ця комаха, навіть і комаха його не назвеш, дивіться, десь розміром більше, ніж сирниковий коробок. Я так скажу навскидку п'ять з половиною шість сантиметрів. Величина цього монстрика. Дивіться, агресія. Тобто це хижак сто відсотків. Бачите? Одразу поза хижака, поза нападу. І навіть не виявляє ніякої опаски. Він мене, тобто, не боїться. Що саме цікаво, окрім того, що отут я його побачив, дивіться, очі світяться, немов хоче кинутися на мене. Хто розпізнав його, напишіть, хто це. Тут поруч, дивіться, що ще. Оце, мабуть, мене навіть ще й більше лякає, ніж цей павучок. Оце ця тварюка однозначно мене лякає ще більше.
Ви, можливо, хто вже знайомий з цим, ну не можу його назвати красенням, це іспанський слимак. Він самий. Колись я отут під виноградом, прямо отут, на цьому місці, знайшов птахояда, тобто тарантула. А зараз прямо тут на дорожці, бачите? Це говорить про те, що спека неможлива у нас стоїть цими днями. Цікаво, як він буде реагувати на слимака, цей хижак. Хочу спробувати. Досить неприємна істота. І бачите, одразу скукожується. Не хочу випускати з виду цього красення. Чудово, що він навіть не уявляє, я ж його можу просто роздавити, так? Але він навіть не боїться. І такої думки в нього немає. Ну, друзі, закінчилося тим, що врешті-решт він мене злякався і побіг уже ось сюди, під цей мій старий навіс. Тут у мене хлам, бачите, тут. І він уже починає тікати. Навіть уже не проявляє до мене агресії, а вже зрозумів, що я крупніший. Бачите? Все, він уже мене лякається. Я його не буду лякати. Тепер просто треба, особливо вночі, бути обережним. І, друзі, пам'ятайте, що у нас у середніх широтах, а я як, якраз мешкаю десь ближче до середини, до центральної частини України, Особливо вночі треба бути уважним. Це хижаки нічні. Десь можна випадково, десь присісти біля нього і прижати, і він може куснути. Кажуть, у цих птахоядів, у цих каракуртів дуже-дуже потужний яд. Прирівнюється навіть з ядом скорпіона. А яд скорпіона ви, хто читав, знаєте, що яд скорпіона один із самих потужних. Навіть іноді деяких видів кобр, змій набагато потужніший. Тому будьте обережні, в наших широтах уже пишуть, є і скалопендра, і отакий птахояд. Якщо це птахояд, можливо, це якась інша різновид павуків, але судячи по його оцім жалюзям спереді на голові, під очима, то він аж ніяк не дружелюбний. Це сто відсотків. І він кусається, скоріш за все, дуже боляче. Тому ще раз кажу, будьте обережні. І хто впізнав, що це за павук, що це за красень, від якого я вже відчіпляюся нарешті і йду спати, тому що вже пів на одинадцяту ночі. Так, оце мені приспічило погуляти після десятої години, але я сподіваюся, що я не зря вийшов прогулятися.
От така от у мене тільки но що була нічна прогулянка по моїм стежкам, доріжкам дачним, друзі. Все, я вже, як ви бачите, в приміщенні, закрився навіть. Скажіть чесно, у вас ось після таких пригод не з'являється бажання оглянути і всю постіль свою, чи тут ніде нема ніяких жуків, пауків, букашок, скорпіонів? Чогось у мене з'явилося таке бажання оглянути одразу. Хоча тут навіть комарів у мене нема, комарів нема, мишей нема. Колись пробували і яду сипать тут, і мишоловки ставить, але в приміщенні, тьфу-тьфу-тьфу, у мене мишей нема. Ні тут, ні в літній кухні, ні зверху. Поки що я влітку мешкаю ось тут, в такому приміщенні, я вже неодноразово показував.
Тут бардак, звісно, хламу куча, і коробок всяких. Тут одночасно і майстерня, і кухня, і гараж, і я його називаю логово. Логово старого дачника. Тому, друзі, ще раз кажу, я читав про цих і птахоядів, і тарантулів, каракуртів. Напишіть, яка різниця, хто розбирається в пауках. Це моя друга зустріч за останні, скажімо так, три-п'ять років. Друга зустріч конкретно, як то кажуть, face-to-face з ось таким красенням. Але це я дивлюсь з таким чудовим вираженим малюнком на спині. Ви помітили? А перед цим у мене була сутичка днем. Буквально півтора метра від цього місця, де на повороті бордюрчика такого, на цій стежці біля навісу старого, біля старої альтанки нашої, самої першої, до речі, історичний початок був на цій дачі, от саме з тої альтанки, де зараз також хлам завалений, то під виноградом, під виноградом була норка, я помітив, і я почав просто, проходячи повз ту норку, заглядувати, що ж там таке. Навіть намагався вилити водою, щоб, можливо, мишка вискочить. А звідти виліз, ну, щоб не перебільшувати, більше так само, більше, ніж сирниковий коробок, сантиметрів шість-сім. Тоді я встиг сфоткати. Десь є фотографії в нашій фейсбук-групі. До речі, приєднуйтесь і до нашої спільноти у Facebook. Посилання є в закріпленому першому коментарі. Приєднуйтесь. Дача мрій називається наша фейсбук-група. Буде дуже приємно мені. Я сподіваюсь, і вам також. Приєднуйтесь. Я там багато публікацій роблю. Також на тему сад-город, дача, ферма, врожаї і Секрети, рецепти. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Отже, продовжуючи тему, вже буду закруглятися, бо вже скоро північ. Поки я і знімав цього красеня і цього слимака, до речі, слимак іспанський, я вже давно читав, він пішов, пішов, поки що не масово, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Але я вже також другий чи третій, третій випадок, коли я його помічаю і помічаю саме вночі. Це також нічний е, хижак, але він не нападає на е, інших подібних собі. Він е, полює або на падаль, або вигризає посіви молоді, е, переважно. Е, все, що у вас росте на городі. І вже я робив відео, коли мені два кавуна прогриз саме слимак. Також цим відео вже рік-два тому, не помню. Десь от приблизно так. Тому, друзі, цікава тема на городі, в саду. Шкідники, хижаки, ось такі, хай вони комахи, але, наскільки я пам'ятаю, читав, що пауки – це не зовсім комахи. Це окремий вид підкомах, це древні комахи, дуже древні. Пауки, мабуть, такі древні, як і бабка, тобто стрекоза, бабка. Так, кажуть, іще е, вони жили під час динозаврів. І тому е, дуже цікава наука вивчення пауків і ось таких всяких е, древніх комах. Я іще раз прошу, друзі, ну, по-перше, приєднуйтесь до нашої спільноти тут на YouTube. Майстер-клас, ферма майстер-клас. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Ось про коментарі трошки ще пару слів і все. На цьому все. Коментарі бажано, щоб були більш шести слів. І все ж таки, хто знає, що це за різновид павука у мене був ось тільки що на моєму шляху, на моїй бетонній стежці.
Я чогось одразу подумав про цього птахоїда, птахояда, точніше сказати, або про е, тарантула. Е, можливо, це одне і те ж саме. Напишіть, будь ласка, хочу е, починати вже хоч трошки розбиратися і в пауках, тому що мушу розбиратися. Бачите, вони вже неодноразово трапляються мені і на моєму шляху, і взагалі на моїй дачі. Ми вже сусіди, треба якось один одного вивчати. Тому я розраховую на вашу допомогу. Напишіть обов'язково, хто це у мене був. Я також буду намагатися знайти цей різновид. Люблю точність, тому розраховую на вашу допомогу і підтримку також. Дякую заздалегідь наперед. Здоров'я, мира, щастя, любові та добра. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, звісно, моє традиційне. Успіхів, врожаїв чудових. І найголовніше, щоб ваш сад-город, ваша дача вам були і на користь, і на здоров'я, і на настрій. Найголовніше. Щоб це не було примусово. У мене це дійсно дача душі. Я сюди приїжджу з душею і від серця. Тому бажаю, щоб і у вас було так само. Навіть якщо я дуже сильно втомлююсь, і картоплю копаючи, і переоруючи землю на осінь, і весною, просто ноги відпадають і спина гуде. Але я це все роблю від душі і за власним бажанням. Я, чесно скажу, від цього отримую кайф. Хочу, щоб і у вас так було. Бажаю вам навзаєм такого, як і самому собі. Дякую, що ви у мене є. Перший закріплений коментар. Наша фейсбук-група Дача Мрій. Дякую за перегляд. До зустрічі, друзі. Всім па-па.